Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, четвер, тринадцяте жовтня. Придбали ми, друзі, для наших замовників, які приїхали до нас на супровід на Луцькому авторинку. Придбали ми, друзі, такі автомобілі, як Peugeot п'ятнадцятого року. Автомобіль на гарній комплектації.
Дуже дякую Андрію за те, що допоміг вам нам вибрати машинку. Ця красуня тепер моя, я буду кататись задоволена.
Все, тоді дякую, хай вам служить автомобіль. Телефонуйте, звертайтесь. Все, гарного вам дня. Власниця поїхала щаслива, задоволена додому на Одесу. Та також придбали ще один автомобіль, такий як Шкода Октавія. Автомобіль для дві тисячі дев'ятого року. Так і так, друзі, сьогодні придбали ось такий автомобіль, як Шкода Октавія у нас. Автомобіль іде у нас на кліматі. Файний. Полка, шторка у нас, запаска, домкрат, докатки, друзі, у нас все є по машинці. Резина у нас іде вже зимова. Резина в гарному стані. По автомобілі два склопідйомника. По машинці один підкрас. Далі автомобіль іде гарний, без рижиків, без нічого. Сторгували даний автомобіль за шість триста. Власник у нас з Києва, поїхав також додому. А ми, друзі, будемо шукати автомобілі для наших клієнтів під ключ, та також покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Мирного, друзі, неба, всім над головою. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал. А ми, друзі, поїхали показувати вам огляд цін на Луцькому авторинку. Так, друзі, є ось такий потрапився Гольф п'ять. Дуже часто запитуєте за такі автомобільчики. Гольф п'ять, один і шість ем пі ай. На парктроніках машинка. Автомобіль іде титанові диски, літня гума. В автомобілі йде чотири склопідйомника, є підігрів сидінь, кондиціонер.
Гольф п'ять, один і чотири, один і шість M P I, двісті тридцять заявленого пробігу, п'ять двісті ціна, друзі, четвертий рік машинки. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Можемо перевірити детальніше. Так, друзі, Renault Trafic. Дуже часто запитуйте за такі автомобілі. Renault Trafic. Резина в гарному стані. Машинці є парктроніки. Гарний кузову. Два склопідйомника. Руль оригінальний. Дивіться, все не затерте. В короткій базі, грузовий. сімнадцятий рік. Кліма, навігація. сто вісімдесят сім зеленого пробігу, номер власника. Витягнув бумажку, то. Кого, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Ford S-Max. дві тисячі сьомий рік. два і нуль дизель. п'ять вісімсот. Ford C-Max, дві тисячі сьомий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят сім заявленого пробігу, обслужене авто, як запевняє власник, п'ять шістсот п'ятдесят. І так, друзі, Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі восьмого року, на літній гумі, на звичайних ковпаках. Восьмий рік, один і п'ять дизель.
Автомобіль йде на кондиціонері. Простенька доволі комплектація, пасажирів. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім зеленого пробігу, сім тисяч чотириста, друзі, ціна даного автомобіля. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Mercedes А сто шістдесят, автомобіль дві тисячі п'ятого року з бензиновим двигуном один і шість, сімдесят п'ять кіловат. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Машинка у нас на автоматі, на шкірі. Є підігрів сидінь, кондиціонер. дві тисячі п'ятий рік, один і шість, сто сорок три зеленого пробіга, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, друзі. Є сертифікат. Власник запевняє, рідна фарба. Так, друзі, Opel Corsa, один і чотири бензин, на лінзованій оптиці, на звичайних ковпаках, зимова гума. Задні, бачу, є парктроніки. Автомобіль іде у нас на автоматі. Шкіряний салон, комбінований точніше. Автомат. Opel Corsa, автомат. Дев'ятий рік. шість сімсот, друзі, ціна даного автомобіля. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. На лінзованій оптиці. На титанових дисках. Є по автомобілю задні парктроніки, фуркоп. Датчик світла, дощу, круїз. Кліма йде. Комбінований салон. Панорами, друзі, на жаль, немає. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, Bose, навігація, клімат, круїз, шкіра, ксіони, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім заявленого пробігу, одинадцять тисяч шістсот, друзі, ціна. Кому цікавий даний Renault Grand Scenic, телефонуйте, друзі, запитуйте. Renault Megane, друзі, другого покоління. Автомобіль для дві тисячі п'ятого року. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі, в чорному кольорі.
Автомобіль йде на кондиціонері. Кондиціонер, мультикермо, п'ятиступочка. Салон в гарному, в принципі, стані такому. чотири дев'ятсот, дві тисячі п'ятий рік, двісті дев'ять зеленого пробігу, не крашено, один і шість бензин. Меган чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка, сто сорок шість зеленого пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна його. Так, друзі, нове надходження. Це у нас іде Renault Kangoo, шістнадцятий рік. Renault Kangoo в пасажирі на зимовій гумі. На звичайних ковпаках автомобіль іде. Навігація, кондиціонер. дев'ять триста п'ятдесят ціна його, номер телефону, друзі, власника. Автомобільчику кондиціонер, навігація, мультикермо, п'ятиступочка, салон в гарному стані. Так, друзі, це у нас п'ятнадцятий рік. Кенгу хто шукає. Думаю, за дев'ять тисяч можна було б торгувати для наших підписників. Renault Megane третього покоління. дві тисячі одинадцятий рік, вісімдесят один кіловат, пробігу двісті сорок вісім заявленого. Після фільтра ГРМ все поміняно, зі слів власника, шість сімсот ціна його.
І так, друзі, Citroën Berlingo, автомобіль де дві тисячі десятого року. На гарній літній гумі. один і шість дизель. В пасажирі. По автомобілю йдуть на задні парктроніки. По автомобілю йде кондиціонер, салон крапочкою. Десятий рік, один і шість дизель, вісімдесят, вісімдесят кіловат іде. сто дев'яносто вісім заявленого пробігу, друзі, сім тисяч сімсот ціна його, номер телефону власника. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Passat бі вісім. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, на парктроніках. Комплектація Comfort Line. Мультикермо, автомат. Автомобіль йде вже на реєстрації львівський. шістнадцятий рік, бі вісім, тринадцять п'ятсот ціна. Автомат свіжопригнаний, номер телефону власника. Я думаю, друзі, що це один і шість дизель. Більш за все, об'єм не вказаний. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, ось є ось такий Renault Megane четвертого покоління. Комплектація джі ті Line. В білому кольорі. По автомобілю один іде косметичний підкрас. Перевірений Меганчик четвертий. Друзі, номер телефону, кому цікаво, в хетчбеку дуже часто питаєте такі автомобілі.